Хочеш мати престижну спеціальність і можливість працевлаштування по всьому світу? Обирай управління процесами та відкрий свій шлях у світ інновацій. Тут ти навчишся програмувати, аналізувати дані, автоматизувати виробничі процеси та впроваджувати інноваційні методики управління. Завдяки набутим знанням ти зможеш працювати не тільки в хімічній чи фармацевтичній промисловості, а ще й займатися проєктуванням розумних будинків, працювати в автомобільній галузі чи навіть в авіації. Не хвилюйся, якщо у тебе немає досвіду в програмуванні чи хімії. У нас усе можна опанувати від початку. Ця спеціальність є унікальна тим, що на заняттях викладачі заохочують студентів активно використовувати інструменти штучного інтелекту. Приєднуйся до нас і здобувай освіту, яка відкриє тобі двері у майбутнє. І пам'ятай, ти не будеш сам. На нашому факультеті існує чудова спільнота українців, яка завжди готова допомогти.